Повстання в Грузії. Звісно, що підлий нинішній грузинський уряд може перемогти за рахунок жорстокості поліції, за рахунок, можливо, поганої організації повстанців чи недостатнього їхнього натхнення за рахунок того, що московити зараз всі сили кинуть на те, щоб це повстання допомогти придушити, можуть прямо ввести свої війська, але може і виграти. Повстання може і виграти. Зрештою, у грузинів є досвід перемоги повстань. У дев'яносто першому році Джаба Іоселіані і Кітавані влаштували повстання проти тодішнього президента Грузії Гамсахурдія. Вони його дуже не любили, багато хто в Грузії не любив, хоча він був непоганою людиною, колишнім дисидентом, наприклад, Дмитро Савченко, власник видавництва «Залізний тато», який видає в тому числі і мої книжки. До речі, закликаю вас заходити на сайт «Залізного тата» і цікавитися цими книжками та й іншими, які видає. Дмитро Савченко, він зараз під Бахмутом воює, а видавництво все-таки працює. Да, так ось Савченко любить цього Гамсахурдія. Я більше любив Джабу Іоселіані, тому Гамсахурдія не сильно любив, але тим не менше. От вони влаштували, перестрілки були прямо на проспекті Шота Руставелі в Тбілісі. Все закінчилося доволі швидко. До речі, цікавий момент тодішній. Пам'ятаю, там є якраз на цьому проспекті два великих зібрання золота археологічно, одне колхідського золота, одне дохристиянське, одне християнське. От дохристиянське золото, там, ну, це якісь десятки чи сотні кілограм золота, щоб ви розуміли, дуже цікаві зразки. Християнське золото, це Грузія, це один з центрів перегородчастої емалі середньовічний. Так у нас, коли трапляються, це отакі от маленькі бляшки перегородчастої емалі на золоті, там оця от емаль, це візантійська, і те, що, здається, і в Києві були майстерні перегородчастої емалі в дванадцятому, в тринадцятому столітті. Так там отакі от залізні дошки величезні перегородчастої емалі, які в тодішній Колхіді робилися, ну це дуже цінні всі речі. І от уявіть собі перестрілки через проспект Шота Руставелі, і навіть вахтерші бабусі повтікали, звісно, звідти. Нікому не спало на думку прийти і забрати. Тому що щось таке от в грузинах є, попри їхню таку от балбесів багато, але тим не менше от уявлення, що є от загальнонаціональні цінності, і їх не можна торкатися, в них є. Це потім я ще побачив в цьому, там, в Сванеті, гірській, просто от в таких от районах часто заїжджає село, церква сільська, стара, Без замка отак відкриваєш, заходиш, а там, наприклад, ікона якого-небудь одинадцятого століття в золотому окладі дванадцятого століття. Ну, цінність величезна. Ніким не охороняється. Там половина воров колишнього Радянського Союзу, я думаю, теперішньої Ерефії, походженням з тих місць. От нікому з них не спало на думку просто зайти і забрати. Тобто є уявлення про якусь таку національну честь. Ну, менше з тим. От у них було вдале повстання проти Гамсахурдія, за рахунок чого е- тоді став президентом, вони привезли буквально е- Шеварднадзе. А потім те повстання е- троянд якраз е- перед Помаранчевим майданом в Києві. Було вдале, вдалий бунт в Грузії теж переміг, коли прийшов до влади Саакашвілі у них. І, в принципі, досвід, переможний досвід у них є. Будемо сподіватися, що і зараз щось там вдасться. Принаймні, якщо московити змушені будуть туди сильно відволікатися, це нам в плюс. Якщо з-під них піде Грузія, це теж дуже в плюс, адже через сучасну Грузію проходять підсанкційні товари і матеріали в Ерефію. І взагалі Грузія – це підконтрольна Ерефії зараз територія, і це дуже прикро. Краще, щоб вона була ворожа до Ерефії територією, тоді московитам доведеться напружуватися в Південній Осетії, ну, тобто взагалі відволікати увагу і сили туди на Грузію. Втім, можемо сказати, що в разі, чи вірніше не в разі, а після перемоги України в Грузії обов'язково зміниться влада, навіть якщо вона не зміниться зараз, то зміниться незабаром. В зв'язку з цим було би непогано, щоб ви підписалися на цей канал, навіть якщо ви не грузин. А якщо ви грузин, то вам обов'язково треба підписатися на цей канал. І зараз я ще, користуючись нагодою, звертаюся до всіх наших братів і сестер, що батальйон «Братство» потребує людей, які мають досвід в тактичній медицині. І, будь ласка, звертайтеся за телефонами, вказаними там в описі під відео. Ну і взагалі набір в батальйон «Братство» триває, і потрібні люди з вірою в Бога, хорошим здоров'ям і відчайдушністю, поза як батальйон переважно спеціалізується на розвідувально-диверсійній діяльності. Але в першу чергу, будь ласка, от тактична медицина – це у нас зараз гостра проблема. Загинув да Вінчі, це видатна особистість, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року. Він прийшов, ще там сімнадцять років йому було, коли він прийшов на війну. І е, Надзвичайно талановитий. Є люди з талантом до війни. Я навіть часто думав, коли з ним зустрічався, чи коли просто згадував про нього, а от чим він буде займатися, якщо війна закінчиться? От війна закінчилася. Для нього би це була трагедія. І він багато разів міг загинути в минулі роки. Загинув зараз під Бахмутом. Він був смертельно поранений якраз тоді, коли ми відспівували, вчора відспівували наших братів в Михайлівському соборі. А коли ми прощалися з ними на Майдані Незалежності, він вмер, закінчив боротися з життям. Лікарі дуже багато його намагалися відкачати, була розірвана трахея, одразу він втратив три літра крові. І я подумав, от саме в момент цього прощання з нашими братами, і тут ще гине да Вінчі, ми про це дізнаємося, одразу з лікарні дзвонять. І чому Бог так римує? Навіщо ці співпадіння? Я не знаю. Ну, мабуть, є якийсь смисл. Ми знаємо, що все, що робить Бог, має великий смисл, який часто нам недоступний. Але він теж буде похований в Києві, да Вінчі, і ми всі будемо прощатися. Це по-справжньому велика людина. Йому будуть поставлені пам'ятники, його іменем будуть називатися вулиці, він буде в підручниках, і він не так, ну, як часто буває, це не так, щоб дуже висока посада військова. І командував в останні часи він всього лише батальйоном, фактично. Але це такий талант, і це таке натхнення, і це такий приклад для багатьох, що навіть на цій своїй ділянці, виконуючи завдання тактично, не стратегічного, тактичного кшталту, він все одно залишиться як велика людина. Я, навіть він став прототипом для головного героя в одній з моїх п'єс. П'єса така була «Взводний опорний пункт». І якраз її нова постановка мала вийти в день початку війни, повномасштабного вторгнення, і от перешкодила, тепер вона не вийшла, можливо, буде відновлена. Там Вінчик, його називали Вінчик, його друзі, ті, хто був близький, ті, хто просто знав. Там Вінчик один з головних персонажів, і я тепер думаю, що потрібно здійснити зусилля, щоб вона, ця постановка все-таки побачила світ. Там, там Хостікоєв грає, був постановником Хостікоєв.
Можливо, найбільш видатний з наших нинішніх акторів. Дивовижна річ. Тобто ми згадуємо да Вінчі, це велика особистість, само собою. Ми будемо згадувати і під час концерту Тараса Компаніченка в Культеатрі одинадцятого числа. Я запрошую всіх на п'яту годину прийти в Культеатр. Це пісні Української революції. Просто невідомий вам і дуже потужний пласт української творчості, створена, все створено між тисяча дев'ятсот сімнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцять першим роком. І от Тарас його підняв і дуже талановито виконує. Можливо, йому, до речі, от саме за пісні Української революції зараз дадуть Шевченківську премію. Ми принаймні очікуємо, що це буде, тому що він номінант на Шевченківську премію. Я все-таки вже постфактум не, не можу просто не сказати, тому що у нас є таке Міністерство культурки, і воно досі продовжує розганяти пургу. Як ви знаєте, у нас міністр культури не дозволив нам відспівати наших героїв в Успенському соборі. Це для нас було важливо, тому що ці наші хлопці брали активну участь в десятках акцій проти Московської патріархії за звільнення лаври від московської окупації. І, звісно, хотіли, щоб їх відспівали в Успенському соборі, але Ткаченко і його Міністерство культурки вирішило, що воно недостойне, що не треба так дратувати московську так звану церкву, що московські поп, так звані попи, які там через паркан можуть сильно образитися. І зараз вони багато пурги всякої женуть, що до них не зверталися. По-перше, до них звернулися військові з офіційним листом до Міністерства культурки. Курва, у нас війна. Якщо до тебе ти грязне животне, я до Ткаченка зараз звертаюся, от ти грязне животне, до тебе звертаються військові, ти маєш стати струнко і сказати «єсть, чого ізволите і чим вам допомогти». Тому що це військові, я не розумію, в країні війна. Головні тут військові, а не ти, грязне животне, і не такі, як ти. От ти все маєш робити зараз для армії і для військових, і для їхніх тіл, для їхніх душ і, і все, що вони хочуть. Потім вони кажуть, що Православна церква України звернулася всього лише до заповідника, а по наших правилах, які ми тільки що придумали, вони мають звертатися безпосередньо до міністерства. Православна церква звернулася до Києво-Печерського заповідника, щоб вони дозволили це. Якщо всі питання по Києво-Печерському заповіднику вирішує міністерство, то нафіга тоді керівництво Києво-Печерського заповідника? Ліквідуйте його, що воно гроші проїдає? Ви ж це вирішуєте. Якщо керівництво Києво-Печерського заповідника нічого не вирішує без вас, то воно не потрібно в принципі.
Це просто дурні витрати грошей. Якщо міністерство виконує функції керівництва Києво-Печерським заповідником, значить керуйте тоді без них. Тепер ти, Ткаченко, зрозумів, що в'їхав в паркан вчора. Я сподіваюся, що ти не настільки тупий, щоб цього не зрозуміти. Бери приклад зі свого президента. Загинув да Вінчі, доброволець. Це навіть не офіцер вищого ранку, рангу. Це всього лише людина, яка керувала батальйоном в одній із бригад. Президент з цього приводу виступає і розповідає, як він сумує з приводу загибелі оцієї людини. Тому що, на відміну від тебе, брудна ти потвора, президент розуміє, що потрібно співчувати, принаймні висловити співчуття, як мінімум, загибелі бійця. Тут люди, які є популярними, яких Верховна Рада вважає героями України. І більшість голосів прийняла звернення до президента визнати їх героями України, нагородити їх відповідним чином посмертно. Верховна Рада вважає, що саме так. І ти бачиш, що люди... Ти висловив хоч одне слово співчуття. Ти відмовив, ти побачив, що скандал, і ти починаєш гнати пургу і звинувачувати в нас, що ми щось пішли не по тій якійсь бюрократичній процедурі, хоча пішли по тій. Ти брешеш нахабно. Ти не висловив співчуття. Твоє міністерство культурки не знайшло жодного слова співчуття, брудна ти потвора. І ви всі там потвори в цьому міністерстві. Ти мав би, грязне животне, приїхати туди, принаймні, в Михайлівський собор, прийти і помолитися за їхні душі, просто віддати повагу, прийти на Майдан Незалежності, нам би не було б що тоді говорити би, сказати, як ти сумуєш, яка у тебе велика скорбота, але тобі наплювати, тобі навіть в голову це не прийшло. Президенту прийшло щодо да Вінчі, тобі не прийшло щодо тих хлопців, на тіла яких ти плюнув. Зрештою, браття і сестри, я не дивуюсь. Ткаченко був е- генеральним продюсером один плюс один, тобто багато років працював на ідіотизацію, декультуралізацію українців. Він цим займався. Тепер він міністр культури. Розумієте, от є просто несумісні посади. Ну, наприклад, Зеленський. Зеленський, можливо, буде коли-небудь там головнокомандувачем НАТО, чи, я не знаю, там генеральним секретарем ООН. І це нормально, нічого дивного в цьому не буде. Але Зеленський не може ніколи стати вчителем української мови зі своєю біографією і своїм культурним бекграундом. От НАТО очолити може. А бути, директ... бути вчителем української мови не може. От Ткаченко, можливо, він хороший продюсер, можливо, він Вміє красти. От його можна поставити директором Бессарабського ринку. Його можна там десь іще, де можна. Ну, міністром культури Ткаченка. Яке відношення він має до культури? Він не знає, що таке культура. Його прямим обов'язком, наприклад, було рятувати музейні колекції. От у нас купа музейних колекцій зараз забрали московити на окупованих територіях. Він навіть не подумав, що це потрібно евакуйовувати. Більшовики потвори намагалися там, де встигали, евакуювати музейні колекції в часи Другої світової війни. Цей навіть не подумав про це. Там вони не евакуювалися з тих міст, які могли бути, можливо, з харківські колекції з музеїв евакуювалися. Та ні, і близько, чернігівські, можливо, і близько. Київські, коли Київ був під загрозою, пробували евакуювати на Західну Україну. Та нічого подібного. Це слава Богу, що сюди не, не долетіло. Це ж все могло бути підірвано, все могло бути знищено. Київ був на півоблозі. Він не, не евакуював музейні колекції. Це прямий його обов'язок, це його відповідальність. Він за це має сидіти. Хоча би за це. Ми не будемо говорити уже за все інше. Братці, давайте подумаємо. Він не має бути міністром культури, а все оце от, весь апарат міністерства має стати безробітними. Це потвори і негідники, вони заважають. Це гірі на ногах української культури. Ми не будемо згадувати за центр Довженко, ми вже не будемо згадувати за всіх цих стендаперів антиукраїнських, яким вони допомагають виїхати за, за кордон. Це Міністерство культурки і Ткаченко особисто. Ми не будемо згадувати за українське кіно, в що вони його перетворили. Ми не будемо дуже багато за що згадувати уже, тому що це безсенсово за це згадувати. Але давайте подумаємо, от вони всі мають стати безробітними, ці добрі люди. Ми їм не маємо пробачити цих речей. Культура – це важливо, культура – це зброя сьогодні. Культурна війна, вона саботується. Це просто саботаж. Це Міністерство саботажу української культури. Якби не було цього міністерства, культури було би краще би сьогодні. Якби не було цього міністра, культура би дихала би легше. Так вони скільки ще грошей на себе тягнуть, скільки грошей вони там крадуть. Коротше кажучи, слів, браття і сестри, немає. На цьому вам моє звитяжне культурологічне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб Ткаченко був міністром культури.